Шановні колеги-вчителі, шановні учні, шановні батьки, за 5 днів до початку нового навчального року хочу вас привітати з цим. Хочу побажати, щоб наш наступний навчальний рік 23-24 був для нас трішечки простішим, ніж 22-23. І в своєму відеозверненні хочу повідомити, що зроблено за рік, навчальний рік, який добігає свого кінця, що планується зробити. Хочу розказати це, в принципі, дві стежинки. Одна стежинка – це моя діяльність по виданню книжок, інша стежинка – це моя діяльність на YouTube-каналі. Отже, що зроблено? Дуже важкий рік. Ми з видавництвом «Генеза» пройшли конкурс по 6 класу. Дякую всім вчителям, які обрали наші підручники. Підручники вже надруковані до 15 серпня. Підручники 6 класу, що перша частина, що друга, розвезені по базам обласним. І зараз місцеве керівництво, місцеве адміністрації, громад, територіальних громад, або обласні, або місцеві громади, або навіть директори шкіл мають забрати ці підручники з обласних баз. Дуже сподіваюся, що до 1 вересня вони потраплять до вас у школу. Також до 6 класу вироблено досить великий безкоштовний контент. Ми про нього розповідаємо на вебінарах. Я повторюватися не буду. На сайті видавництва «Генеза», на моєму сайті воно є. Також з видавництвом «Абетка» ми видали діагностичні роботи для 6 класу дещо в іншому форматі, ніж з видавництвом «Генеза». Хто слідкує, той буде бачити. Також з видавництвом «Генеза» ми задумали деякі нові видання, які, сподіваюся, вже будуть бачити світ або в кінці серпня, або на початку вересня. Це те, що стосується видавничої діяльності. Що стосується YouTube каналу, тут, в принципі, трішечки простіше, бо для цього не треба вкладання грошей для видання книжок, а для цього треба лише бажання автора і вільний час. Вільним бажанням в мене дуже багато, <laughs> вільного часу, на жаль, <laughs> обернена пропорційність. Зовсім не так. Що зроблено? Як я і задумував, відеоуроки для 5-6 класу. 5 клас вже є всі уроки першого семестра, 6 клас. Дуже сподіваюся, що нехай не до 1 вересня, а до 3 також будуть ці відеоуроки першого семестра, 25 відеоуроків. Хочу сказати, що слідування параграфів відповідає моїм підручникам 5-6 клас НУШ, але я думаю, що, можливо, це буде цікаво і корисно і учням, які вчаться за іншими підручниками, за підручниками інших авторів.
Також запроваджено в плані підтримки моїх підручників рубрика «Задача з зірочкою», 10 клас алгебра, 10 клас геометрія. Алгебра вже теж <coughs> відзнято всі ролики першого семестра. Геометрія залишається 2 чи 3 задачі, вони у найближчих планах. Тобто, таким чином, перший семестр 10 класу я також сподіваюся закрити. За багаточисельними пропозиціями вчителів я почав знімати 3 курси задач з параметрами. Курс 1, курс 2 і курс 3. Хто цього ще не бачив, будь ласка, зайдіть на мій YouTube канал, хто ще на ньому не був, <laughs> або ви зараз на ньому перебуваєте. Натисніть, будь ласка, списки відтворення, і в списках відтворення ви побачите ці 3 курси. Для мене дуже такою хорошою було і приємною новиною, що я проводив 3 дні назад вебінар для вчителів Луганської області, які, як ви розумієте, розкидані по всій Україні, по всій Європі, мабуть. Для мене було дуже приємно, коли одна наша колежанка, яка фактично за освітою є вчителем хімії, сказала, що мої ролики задач з параметрами їй розуміють, допомагають цьому розібратися, допомагають їй працювати. Безумовно, ми маємо пишатися такою колежанкою, яка в дуже складних умовах намагається надавати дітям знання не лише зі свого предмету, а вже так сталося, що відповідно з математики також. Ось що коротенько, що було зроблено. Ну а тепер, безумовно, <laughs> що планується зробити. Зараз у нас у суспільстві на освітніх ресурсах Міністерство освіти і науки підняло дуже важливе питання, питання освітніх втрат, або, скажімо так, прогалин у знаннях учнів. Як це надолужити? Ну, буде дуже сумно, якщо нам будуть пропонувати якісь чарівні пігулки, які нам допоможуть за 2 чи там за 3 дні це надолужити. На жаль, цього немає, не може бути. Вчителі це чудово розуміють. Хочу сказати батькам, що бажано це розуміти батькам також. Які є способи для батьків допомогти своїм діточкам? 3,5 роки в нас фактично навчання було не дуже нормальне, скажімо так. Які є способи у батьків? Допомогти дітям вчитися. Звичайно, один зі способів – це репетитор.
Батьки можуть сказати, а чому не можуть діти прийти в школу і там повторити, наприклад. От, да, от моя дитина йде у 8 клас, ми розуміємо, що 5, 6, 7 було не дуже якісно. Так зараз сядуть за парти, повторимо, і все буде добре. Шановні батьки, давайте спробуємо одну річ зрозуміти. 4 уроки математики на тиждень – це не в НУШ, а те, що до НУШ передувало. Тобто це 140 уроків на рік, коли нормальний навчальний процес. Не будемо навіть брати 3 роки, не будемо брати 3,5 роки, візьмемо 3 роки. Це 420 уроків. З цих 420 уроків, не всі були, скажімо так, такими, які нам би хотілося нам би вчителям. Незважаючи на дійсно мужню роботу вчителів, роботу в онлайні, а ви, шановні батьки, повинні розуміти, що коли вам 28-30 учнів надсилає домашнє завдання, кожна з яких, навіть всього 2 сторінки фотографії, і ми сидимо перед екраном комп'ютера і це перевіряємо. Це дуже важко, ми це вчителі. Тому надолужити 420 пропущених уроків, на жаль, ми не зможемо. Прийшли в школу, там перший тиждень повторювали і все знаємо. Так не буде, на жаль. Так не буде. Тим паче, що кожний клас має свою програму, і вчитель має її виконувати. І дуже багато часу приділити повторенню минулих класів вчитель просто фізично не може. Тому є за великим рахунком лише два способи. Вони зумовлені тим, що математика є фундаментальним шкільним предметом. Що це означає? Це означає, що математика першого класу створює фундамент для другого, потім перший, другий для третього і так далі. Якщо є прогалина у знаннях 5-6 класу, в сьомому буде дуже важко навчатися, як ви розумієте. Який є вихід? Правильний вихід, хороший вихід – це індивідуально, якщо ваша дитина зможе індивідуально займатися з хорошим вчителем. Ми розуміємо, що це може бути фінансово обтяжливо, по-перше, особливо в наш час, коли ми всі стали заробляти менше, а витрачати більше, в тому числі і на армію, безумовно. Тому це може бути фінансово важко, і це може бути навіть важко логістично, тобто знайти відповідно вільного вчителя хорошого фаху може бути важко. Тому я ще до початку активної фази війни у січні минулого року почав задумуватися, чим я як автор можу допомогти. Я на себе відчуваю серйозну відповідальність за стан математичної освіти в Україні. Тільки за моїми підручниками, якщо все буде добре, з 1 вересня буде займатися працювати більше 1,5 мільйону українців і українок. Тому я запровадив відеоуроки. Відеоуроки 5-6 клас поки що. Це те, що я сказав у своєму звіті. А в планах в мене зараз починати знімати відеоуроки по моїй модельній навчальній програмі 7 клас. В першу чергу вони будуть стосуватися пілотників, вчителів-пілотників, вчителів пілотних шкіл. Ну, на превеликий жаль, це займає дуже багато часу. І я буду намагатися не відставати від календаря. Але для того, щоб не відставати, мені треба знімати три ролика по 7 класу в тиждень. Це досить важко. Я не впевнений, що я впораюсь з таким темпом, чесно вам кажу. Але все ж таки 5-6 клас, ви можете дивитися мої ролики і, шановні батьки, звертаюся до вас. Якщо ваші учні будуть їх дивитися, ваші діти, які є учнями старших класів, можливо, вони будуть повторювати, можливо, вони підуть у 5 клас, а якщо 5 клас, то там багато чого з початкової школи. Можливо, це допоможе їм добре вчитися, отримати хороші знання. Я на це сподіваюся. Отже, 5-6 клас поки ставимо на паузу. Будемо сподіватися, що першого семестра поки вистачить, буду займатися 7 класом в основному. Це те, що стосується відеоуроків. Потім в нас задача з зірочкою. 10 клас добиваємо перший семестр, <laughs> якщо все буде добре. І починаю 11 клас, теж перший семестр, для того, щоб підтримати тих вчителів, які працюють за моїми підручниками профільного рівня 11 клас. Ну, ви розумієте, що це досить такі амбітні плани, які вимагають досить великої затрати часу. Паралельно з цим видавнича діяльність нікуди не дівається, ми повинні забезпечити вчителів пілотних сьомих класів відповідними матеріалами, що ми робимо з видавництвом «Генеза» у режимі 24/7. І вже в кінці наступного тижня, перед 1 вересням, перші матеріали вже будуть у вчителів. Отже, це такі дві основні, можна сказати, програми. На першому місці відеоуроки 7 клас, на другому місці задачі з зірочками 11. Розумію, що вчителі просять задачі з параметрами. Будемо вважати задачі з параметрами це десерт певний. Буду намагатися це також тягнути. Ну і все решта – це великий десерт. Всі ті рубрики, які відкриті на моєму YouTube каналі, рубрика «Треба знати», авторська задача і так далі. Ну, по мірі можливості. По мірі можливості. Моє сподівання на те, що ці відеоролики будуть допомагати вчителям працювати, допомагати учням, в тому числі і надолужити освітні втрати. Я хочу, щоб всі розуміли, ну, батьки, вчителі це, звичайно, розуміють. Ніякого чарівного способу, крім працювати, учням немає. Нам в майбутньому потрібні учні, які будуть мати хорошу математичну освіту. Давайте разом, в тому числі разом з батьками, спробуємо допомогти нашим учням. Вчителі до цього готові, але нам треба співпраця з батьками. А батьки повинні розуміти, що, на превеликий жаль, в 21 столітті, в 2023 році учні можуть списувати з ГДЗ, можуть комп'ютером розв'язувати задачі, штучний інтелект. Пробуйте пояснити вашим дітям, що так поступати не слід. Давайте разом спробуємо підняти рівень математичної освіти в Україні. Це є велике завдання на 23-24 навчальний рік. До нових зустрічей!